Всім hello, і сьогодні ми будемо прибирати мій стіл. Ось так він виглядає зараз. Складаємо ось це. Тепер ось це в шухляду просто запихаємо. Збираємо всі бумажки і викидаємо в смітник. Ось ці два блиски також сюди, в шухляду. Олівчики для губ в косметичку. Флюїд від Catrice сюди ж. Консилер Dior. Пензлики ось сюди. Ці кісточки сюди. Скраб для губ і бронзер ось сюди. Румяшки. Гель для брів також іде сюди. Пудра сюди. Фіксатор і помадки також ось сюди. Ця карточка і карточка поки що ось сюди також. Цей альбомчик в коробочку. S P F сюди, спонжик сюди, павербанк в сумку, шоколадка сюди. Сок випиваю і мию чашку. Тестер сюди, резиночки сюди, сюди ж і заколочки. Копійки сюди. Скотч ми ховаємо і витираємо стіл. Ось такий чистий стіл і комод у мене вийшов. Все, всім пока!